Вирішив для вас відзняти рубрику марок, таких як BMW. Доволі популярна на сьогоднішній день рубрика автомобілів, тому що багато, знаєте, нашумівших про дану марку, любить молоде покоління даний автомобіль. Ну і в принципі мені також BMW подобається, але воно трошки дороге, я вважаю, обслуговування. Ну, для мене це дороге. А для когось це, в принципі, адекватно. Знаєте, для когось Range Rover недорогий автомобіль. Тому вирішив сьогодні по ринку Луцьку відзняти для вас конкретні моделі, які я побачу, так? Ну, можливо, в кадрі якісь моделі не буде. Це не означає, що їх взагалі на ринку немає. Бо повірте, я вам неодноразово в відео говорив, що ринок на ринок він не попадає. Тобто раз на раз не виходить. В будь-якому випадку, наприклад, сьогодні там сімерка BMW є, чи п'ятерка той, та F10 там, а на слідуючий ринок її не буде. Тому що міг вам показати, подивіться, будь ласка, і прокоментуйте.
Долари, євро, злоти.
Так, дивіться, X5 в 70-му кузові. Даний автомобіль коштує 18 900 доларів. Бачу, на нього знижка, це є 11 рік. Заявлений пробіг 378 тисяч. Я вам скажу тако, якщо реально тут 378 тисяч пробіг, машинка повністю обслужена, я вважаю, що в принципі можна сміло брати такі автомобілі. Повірте мені, ці мотори неубиваємі. Ну, напишіть свої коментарі, чи бемвісти напишіть, що ви скажете за свою думку. Також дивіться, X6 є. X6 11 року, 21 тисяча доларів, є номер телефона, телефонуйте. Такий X, можливо, зацікавить. Дивіться, це все ринок, так? А тут є також біля ринку площадка, і також люди залишають, продавці залишають свої автомобілі, і ви тут також можете навіть свій варіант знайти. Дивіться, яка красива двоєчка на ринку. BMW двоєчка. 21 року, Grand Coupe, 2 літра, 168 кВт, 24 500. X-Drive, повний привід, ось така красуня. Навіть і такі на ринку в Луцьку попадаються. Дивіться, яка вона вся горить аж. Класний варіант. Дивіться, який вид взаді. Класний варіант. Можливо, кого зацікавить. Для дружини така, знаєте, зажигалочка. Супер варіант. Навіть і такий варіант. Ще один красивий X Швейцарії. Коричневий, камери 360. 11 рік, 3 літра дизель, але нема, а ні, є телефон. Тому, можливо, зацікавить. 3 літра дизель, ціни немає за даний автомобіль. Зацікавить такий X5 в 70-му кузові, чорні диски, хороша літня резина, телефонуйте. Дивіться, який красивий X5, також в 70-му кузову. Я б не сказав би, що на ринку в Луцьку їх дуже-дуже багато, але попадається. Тим більше не забуваємо, що я вам, як завжди в відео казав, що, як вам сказати, що ринок дуже-дуже великий, і мені теж, знаєте, все відзняти, то нереально, будемо так говорити. Ось такий гарненький X. Доволі таки 70-й варіант популярний. Ну, я вам скажу, що мені з них подобаються ці нові F15. Мені вони подобаються. Не знаю, як вам, напишіть коментарі. Але мені F15, що б ви взяли би, 70-ку X чи F15? От ваша, хочу почути вашу, підписники чи глядачі каналу, думку. Також такий автомобіль X такий, X3 BMW. На реєстрації вже 2013 рік автомобіль. Ціна даного автомобіля 13 999 доларів. Двохлітровий двигун. Є номер телефона. Зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Легенда, як то кажуть, X5 в 70-му кузові, 11 рік, 240 заявленого пробіга автомобільчику. 15 999 доларів. Такий варіант, максималка, є номер телефона. Давайте його обійдемо. Затонований такий, колір серебро, такий варіант. Готові приїхати за BMW автомобілем у місто Луцьк? Напишіть свій коментар, особливо молодь, яка дивиться мене. Я знаю, що мене дивиться і молоде покоління, яким цікава така рубрика, тому що раніше в попередніх відео я згадував, що люди мені писали, що зніми марку BMW. Тому, що ви побачили, що максимально зміг вам показати, те й було на ринку, те й вам показав, будемо так говорити. Ясно, що, повірте мені, ринок на ринок, як я говорю, не попадає. Може бути і п'ятерка, і сімерка, і одиничка, і так далі. Тому всім дякую за увагу. Прокоментуйте дане відео, поставте лайкос, а ми зустрінемося на каналі Шкода, що не VAG в слідуючих відео. Бережіть себе. Всім дякую.